Як знайти координати вершини параболи, якщо у нас є тільки рівняння цієї параболи і недоступні інші формули? Так от це можна зробити, якщо знати, що потрібно у рівнянні параболи виділити повний квадрат. Мене звати Nadiia Tkachivska, і я покажу, як це зробити. Отже, що таке повний квадрат? Повний квадрат – це вираз а додати чи відняти b у квадраті. Всі його знають. І він розписується ось так. А квадрат додати чи відняти 2а помножене на b і додати b квадрат. Отже, нам потрібно звертати увагу на перші оці два доданки, бо вони є першими доданками нашої формули. А особливо важливий другий доданок, бо це і є подвоєний добуток, на який ми будемо орієнтуватися. Отже, переписуємо наше рівняння в такому вигляді. Маємо х квадрат, це буде ось а квадрат. Тепер відняти, розпишемо собі так подвоєний добуток, щоб було видно ту двійку. 2, що множиться на 3, що множиться на х. Отже, двійка, ось вона двійка. А у нашому випадку це був х, а b це буде трійка. Тобто ми маємо ще додати b у квадраті, додати 3 у квадраті, тобто додати 9. Ми це зробили незаконно, у нас дев'ятки ніде в рівнянні не було, тому я відразу відніму дев'ятку, ну і там ще є додати 13 у самій формулі, у самому рівнянні параболи. Ну так от згортаємо формулу нашу, це буде х відняти 3 до квадрата, а за дужками залишається додати 4. Ось ми наше рівняння вихідне переписали у іншому вигляді, тобто це називається, ми виділили повний квадрат. І тепер з цього вигляду ми вже легко можемо записати координати вершини параболи. Вершиною параболи ось є оця точка А, і нехай ми її запишемо. Тобто координати вершини цієї параболи будуть такі. З дужок беремо число протилежне до того, що там написано, пише мінус 3, ми пишемо 3. А за дужками число береться зі своїм знаком. Є плюс 4, от ми плюс 4 і пишемо. Ось так можна знайти координати вершини параболи. Дякую за увагу!